Вітаю, шановні птахівники. Пропоную вашій увазі брудер. Це, хто не знає, така кліточка з підігрівом для утримання малих курчат. Від першої доби до тих пір, поки вони тут поміщаються просто. Кліточка зроблена з О С Б плити. Я знаю, що роблять з металу. Але принципово не роблю з металу, тому що О С Б плита – це термоізолюючий матеріал. Можна зробити внутрішній простір теплим. Метал – це у вас буде одне охолодження. Тому, якби це моя фірмінна робота, я за неї відповідаю, що матеріал використовується якісний, він не боїться вологи, він не боїться нічого, його можна тиждень тримати в тазіку з водою. От, я знаю цей матеріал. Значить, брудер такий, його ширина дев'яносто шість, глибина шістдесят, висота сорок. Тобто площадь підлоги десь нуль цілих шість десятих метра квадратних. Як ви розумієте, сюди можна помістити, десь якщо взяти курча розміром з людський кулак, то приблизно п'ятдесят, ну максимум п'ятдесят п'ять курчат, ну це вже вони будуть одне в одному по головах ходити. От. Брудер укомплектований всім, чим потрібно. У нього є напувальна система. От. Вона піднімається, що ні в кого я не бачив системи підйому. Бачите, плавно піднімається на будь-яку висоту і фіксується. От. В нього є, звичайно, обігрів і освітлення, а вони окремі. Обігрів звичайною лампою, воно в такому просторі інфрачервона лампа не потрібна. От. Ця лампа сто п'ятдесят ват, забезпечує вона нагрів нормально, це вже випробовано. От, ем, підтримується температура через стабілізатор температури. Це інкубаторний блок Ліна, українське виробництво Дніпро робить. Е, він плавно підтримує напругу на лампу. Тобто лампа не має такого імпульсу, е, щоб бити курчатам по очам. Е, він поки холодний, поки без курчат, включається на повну потужність лампа, а по мірі досягання температури лампа притухає до червоної ниточки і сходить на нуль. От. Задання температури, ось дві кнопочки, це дуже просто, більше-менше. Ви побачите, якщо я нажму, температура побіжить вниз. Ось бачите, лампа притухла. Як закінчив, проходить декілька секунд. Лампа опять починає нагрів, вон, і плавно, бачите, плавно вона загоряється. Внутрішня лампа освітлення, вона працює постійно. Якщо комусь дуже потрібно вимкнути на ніч курчатам, хоча я своїм не вимикаю, вона в мене горить весь час. Можете просто залізти рукою, крутнути її отак, вона погасне, потухне. От. Ну, вона постійно працює. Значить, в цьому брудері е, годівничка. Вона бункерного типу, засипається корм осюди, ви постійно її не знімаєте. Засипаєте корм сюди, але їдять курчата, внутрішня щілина є. Зараз я вам покажу її цілком, цю годівничку. Ось так вона знімається дуже просто. Внутрішня щілина, вона вузька, вони туди не можуть залізти лапами і вигрібати корм. Вони туди можуть тільки дзьобом залізти. От. Тому я зустрічав таку думку, що е, біля Годівнички отам внизу є комбікорм розсипаний. Значить, вигрібати його лапами курчата там не можуть. От тут є бортики, там лапа не залізе, і це, ну, неможливо. Але що виходить? Вони, значить, буває такий корм, який він не подобається. Вони беруть його в дзьоб, я сам це спостерігав, беруть його в дзьоба, поплямкає і випльовує поряд з годівничкою. Тому зверніть увагу на якість корму. Це може бути причиною. Е, значить, ось знизу є піддони для посліду. Вони зроблені з нержавієчки, їх два. Тому що так два зручно чистити. Бачите, виймаєте однією рукою і чистите його е, у якусь посудину знизу. Вони зроблені дуже точно, е, прилягають один до одного, там щілинки нема. І оце закривається кришечка, все дуже просто. Значить, зверху є у нас дві сітки, я комплектую. Одна сітка металева дванадцять на двадцять п'ять, а зверху просто лежить сіточка пластикова, десь дванадцять на дванадцять чаруночка. Її можна знімати, не тільки можна, а й потрібно знімати. Перші декілька днів, ну, в залежності від птиці, для бройлерів, наприклад, це до п'яти днів, для перепела сім днів. Коли вони ростуть, послід уже не продавлюється через цю чаруночку, і воно береться килимком суцільним, тому його треба вийняти. Берете, знімаєте годівничку і отак пальцями, не висаджуючи курчат, отак прямо з-під курчат, смик, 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 курчат зганяєте туди назад і витягаєте цю сіточку, вона дуже просто витягається, і миєте її. Вони залишаються, у них же лапи здорові на цей час, залишаються на цій сітці, і тоді все добре у нас виходить. От. Годівничка ставиться отак, дуже просто і надійно. Дверцята мають пластикову з полікарбоната накладку, <clears throat> яка, в принципі, знімається. Вона тут на винтиках зроблена. От. Це буває в якому разі? Якщо холодна пора року, то е, треба гріти курчат, але буває, наприклад, травень, курчата вже дорослі, і ви навіть понижуючи температуру не можете понизити до, наприклад, двадцяти градусів, бо вони там просто вже зігрівають саме себе. Тоді ви знімаєте <clears throat> одну пластикову накладочку, щоб вони провітрювались. Це їм нормально буде. Якщо вже не вистачає, і другу знімаєте пластикову накладочку. Є в цьому брудері вентиляційні отвори, вони от з цієї сторони. Ось два закритих вентиляційних отвори. Вони зроблені так, що можна відкривати поступово, по, по, по сантиметру, скільки треба. От, е, в перші декілька годин, як ви посадили курчат, вони повинні бути зачинені. А тоді ви на одну добу відкриваєте потроху, другу, третю добу і десь на четверту добу вже повністю відкриваєте. От. <clears throat> Отак виглядає брудер з внутрішньої сторони. От, е, вони не падають, скільки ви зафі-, отак оставили, воно зафіксується так на, на цьому положенні. Е, Брудер же укомплектований всім. Тут відерце йде в комплекті, я просто не з'єднав його. От, п'ятилітрове відерце ставиться на край, е, шлангочка, поїлки, годівник, ну, тобто весь комплект для того, щоб працювати. Вартість такого брудера на січень двадцять третього року чотири тисячі гривень. От, звертайтесь, телефон я надам е, в тексті оголошення або особисте повідомлення. Все, успіхів вам в роботі. До побачення.